Заступник глави російського Радбезу Дмитрій Медведєв хоче повернути смертну кару. Уявіть собі. Так він прокоментував так звані диверсії на території Росії, виконавцями якими, за його словами, є іноземні громадяни. Медведєв наголосив, що це питання захисту інтересів громадян тої самої Росії.
Я ж процитую його писанину. «Во время Великой Отечественной войны с саботажниками, которые по приказу фашистских убийц вели подрывные работы в тылу, никто не цацкался. Приговор таким негодяям был один – расстрел без суда и следствия прямо на месте преступления. Потому что если ты предатель, совершивший такое преступление в военное время, то у тебя нет ни возраста, ни национальности, ни даже права на защиту своей жизни». Це все була цитата Медведєва.
Про божевілля кремлівських посіпак каже і президент Володимир Зеленський. В інтерв'ю чеському телебаченню він заявив, Кремль замість того, аби вирішувати конфлікт дипломатичним шляхом, просто бреше. Тому, за словами українського лідера, ніяких перемовин з Росією бути і не може. Почуємо.
Time for this diplomacy, because it's lie. They lie. So it's not diplomacy. They lie. They want to, by diplomatic directions, stop the war. It's lying. Yesterday they said, we are ready. Ukraine is not ready. And today they attacked us by 54 rockets. What they are? They are crazy. So they are ill. I can't understand. On their head. So what they are speaking about? How we can speak if they attacked us by 54 rockets? This day, half of the day. What about their speaking now? I can't. I think they live in another planet.
Ну, звісно, друзі, про які перемовини можна говорити з окупантом, якщо там пропонують смертну кару. Це, до речі, я скажу, що це не перша заява Медведєва. Ми це вже чули раніше. От, зокрема, Медведєв в інтерв'ю пропагандистському виданню РІА Новості він заявляв, що в березні цього року, мовляв, мораторій на смертну кару в Росії може бути переглянутий, цитую, якщо щось зміниться в житті суспільства. Ну і також варто нагадати, що цю смертну кару вже по повній використовують Росії, тому що ми пам'ятаємо випадок, який стався у липні. Тоді суд, самопроголошений ДНР, виніс смертну кару трьом іноземним бійцям, які воювали за Україну. Власне, обійшлось, на щастя, тоді була реакція світової спільноти, засудили, звісно, такі дії. Це були громадяни Великої Британії і громадяни Марокко. Потім їх звільнили, вони зараз перебувають десь в Саудівській Аравії, як це була інформація кілька місяців тому. Але сам факт того, що він про це говорить, це може трактувати те, що вони вже це роблять і що вони виносять вироки, тому що ми дійсно не знаємо повноти картини, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Власне, як ми бачимо, ці катівні, які масово роблять російські війська на нашій території, тому тут вірити не треба.
Так, але говорячи про те, що застосовують у так званих ЛДНР смертну кару, поки що говорити не маємо змоги, тому що немає офіційних підтверджень цих фактів, так? Тому що якщо навіть говорити про історію з цими іноземцями, яким присудили в тих так званих терористичних організаціях смертну кару, минулося. І в українському МВС на той час сказали про те, що сама ось ця інформаційна атака, яка говорила про смертну кару в ЛДНР так званих, це фактично підвищення ставок і ще більше намагання заохотити Захід говорити з цими брехунами, з Російською Федерацією і з Путіним напряму. Але бачимо, що така історія не працює. Тут також варто нагадати і зазначити, до яких країн наближається Російська Федерація такими ініціативами, адже за даними звітів Європейської служби зовнішніх справ, найчастіше смертну кару застосовували на території сектора Гази. І згідно з офіційними даними, які публікують самі країни, які зберігають ось цю смертну кару, до п'ятірки офіційних катів увійшли Китай, Іран, Єгипет, Ірак і Саудівська Аравія. Ось така історія.
Ну, так, і йшлось про те, що саме Іран має найвищий показник страт. За даними звітів Європейської служби зовнішніх справ, найчастіше смертну кару дійсно там використовували, як ти зазначила. На жаль, бачимо, що Росія прирівнюється до країн, до терористів, тому тут, власне, нічого дивного.